Всім привіт! В цьому відео я розповім про те, як Османська імперія продовжує занепадати, а також заодно як Однак перед цим я хотів би розповісти, що сталося з Наполеоном Бонапартом. На 1812 рік ситуація, як бачите, критична. Він захватив кучу володінь і навіть Росія поступилась. Однак росіяни були хитрі. Вони взяли і спалили Москву. А через те, що Наполеон не знайшов ресурсів, вони почали відступати. Тобто вже не такі були сильні. Османи все відступали і відступали по причині того, що Велике князівство Московське, тобто Російська імперія, наступала далі. А тим часом уже і Священна Римська імперія, більш точніше вже Пруссія повернула втрачені території. Австро-Угорська імперія теж території повертає, почала. А Іспанія почала теж відбивати території куски за куски, які Наполеон Бонапарт забрав з першого моменту вторгнення. США ж не втручались, так як в них цей час була епоха розширення володінь. Вони розширювались. Тоді як Франція тим часом за Наполеона Бонапарта продовжувала воювати. На 1814 рік ситуація була дуже критична. Франція остаточно втратила свої володіння в Російській імперії. Угорське королівство або Австро-Угорська імперія остаточно домоглася вибити їх зі своїх володінь. А Іспанія, в свою чергу, теж їх змогла вибити зі своїх володінь. Франція перебувала під тиском, і врешті-решт це змусило Наполеона зійти з трону. Пізніше, в 1815 році, він правив ще один рік, під час правління 100 днів. Однак Франція вже втратила свою колишню могутність.
До Італії приєднався гігантський шмат територій, а Швейцарія стала незалежна. І саме після цього вона проголосила свій вічний нейтралітет. Тобто Наполеон отримав за те, що він пробував захопити власть. А тепер про Османську імперію, як в ній все розвивалося. А тим часом в османів стався переворот. За Махмута II відбувся напад на яничарський корпус, через що в них змінювалися закони, а також політика. Також османи з допомогою Махмута II обрели більш кращі технології, що дозволило їм перемогти в османсько-саудовських війнах. Також в 1821 році спалахнуло друге сербське повстання. Однак на той час серби були задоволені правлінням Махмута II, який скинув деякі яничарські режими, через що вони зупинили своє повстання і продовжили жити в Османській імперії під її контролем. Принаймні деякий час. В цей же час Іран напав на Османську імперію. Він різко просувався і вже доходив до Трапезунда. Однак тут спалахнула холера. Це така хвороба. На той час ту хворобу не могли лікувати. Це зараз у нас є ліки від неї. І це іранський холера привела до того, що Іран відступив, а османи перемогли і зберегли за собою володіння. В цей же рік відбулося повстання в Єфлаке за незалежність. Однак воно зазнало нищівної поразки. І в цей же час Греція восстала. Однак і це повстання не вийшло, так як Мирс поміг проти них. Отже, на 1821 рік Османська імперія не втратила так особу володінь. Наполеон Бонапарт отримав за все, а Російська імперія, Британія, Іспанія та Австро-Угорська імперія змогли зупинити Францію і цим самим змусили її здатись. Ну а в наступному відео я розповім про те, як Греція стала незалежна А заодно, можливо, і вставлю декілька слів про Росію та Францію, а заодно, можливо, і Британію. Ну а на сьогодні все. До побачення, гарного дня.